Цими вихідними на Буковині трапилось 4 аварії. Перше ДТП сталося у селі Черепківці. Там 23-річний місцевий житель, керуючи автомобілем, зіткнувся з велосипедистом. Внаслідок аварії 40-річний місцевий житель отримав численні тілесні ушкодження та загинув на місці події.
Ще одна дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Шубранець. Працівники поліції попередньо встановили, що 19-річний житель села Комарівці зіткнувся з авто під керуванням 32-річного жителя обласного центру. У результаті ДТП чернівчанин отримав травму голови та перелом ноги. Потерпілого медики госпіталізували до лікарні. В селі Опришени 34-річний водій автомобіля «Мерседес-Бенц» також допустив зіткнення. Внаслідок аварії травмувалися кермувальник «Фольксваген» та троє його пасажирів. Двох дітей віком 10 і 13 років та 38-річну жінку, а також 53-річного чернівчанина медики доправили до лікарні для надання відповідної медичної допомоги. А у селищі Красноїльськ 31-річна місцева жителька, керуючи автомобілем ВАЗ, допустила зіткнення з мотоциклом. У результаті ДТП 38-річний мотоцикліст отримав травми голови. Потерпілого лікарі госпіталізували до медичної установи.